Я ж пережил подрыв на О З М семьдесят два.
Когда?
Ну, в восемнадцатом году. Профессиональные саперы говорят, за всю войну два таких человека, которые вообще ее пережили. Это ведьма, там не выживают. Или ранен, или убит.
О З М сімдесят два міна. Це міна, на якій підірвався Арестович і остався живий. Каже, що один на од-, процент на мільярд остаються живими. Один один із тих, яким треба було не входити в цей процент. <laughs> Відьми наз-, називаються. Ну це все, це трофеї підерські. Роботинська сторона все. Коли підари відійшли, ми там вже провіряли окопи, ходили. Одна із самих страшних мін, вона важить <clears throat> п'ять з половиною кілограм. В ній шар-, шарикові ролики такі, е, дві-, дві тисячі чотириста штук. От наби-, набиті прям з тротилом. І от вона от тако закопана, і в неї тут отака розтяжечка може п'ятнадцять метрів туди, п'ятнадцять метрів сюди. Тут вона в землі отак от буде в землі. Ти зайшов, розтяжку дьорнув, а вона підскакує на дев'яносто сантиметрів і просто розривається. Сила її ураження, е, шістдесят метрів квадратних. Якщо ти в середині стоїш, шістдесят метрів квадратних – це на повал всіх коси. Ну, ми то, що ми їх знаходимо, то в тубусах готові, оце тубус один із них. То ми готові знаходимо, вони покидали, то, то ми їм назад відправляємо їх туди. Пішли, вистрілили їм туди, блядь, і все. Хай на своїх же ж вони і підриваються. Касетний боє-, боєприпас. Пом два. Оце касетка, отаких там чотири штуки. Одна, опять. Отут дві і тут дві. У нас є спеціальний пусковий такий, е, сапожок. Е, ми її встановлюємо тако, раз, до підарів там метрів сто п'ятдесят. Було таке, ми з Сашкою з бородою заходили. Все, відбіг, кнопочку нажав, і вона вистрелює цих чотири штуки в хаотичному порядку. Вистрелює десь від п'ятдесяти там, до сімдесяти метрів. Вона потім летить, це ленточки його стабілізують, падає, вискакує стакан. Звідси лапки, ну, вона вис-, вискакує тут, ця, стакан цей вискакує, звідси вона вистрелює, лапки відкриває і відкидає чотири розтяжки по вісім метрів. Отак. І все, і стоїть на цих лапках. Е, хватає триста грам, так легенько дьорнути цієї розтяжки. Вона вистрелює на півтора метра висоти і розривається в п'ятнадцять метрів квадратних осколками розриває. Ну це ж я говорю, воно. Пригуча міна, так само як відьма. Тільки радіус дії в неї менший. Ну це все підерське, ми їм назад вертаємо це все. Ми якось самі вистрілили, вистрілили. Тільки відійшли, бля, метрів, може, з п'ятдесят-шістдесят, чуємо вже, як підари, блядь, чш-чш-чш, а, і криками, блядь, <laughs> назад. Ті тільки вистрілили, поночі десь. Ми вийшли замінувати, а вони саме десь лізли, блядь, штурмувати. Ми коли їх знаходимо, ми такі щасливі. <laughs> То ми самі перший раз нас зіткнулися з ними. І волочимо, воно все ж пойобане, блядь, тако розкурочено, знаєш. Волочимо, чую, блядь, на ямі перевертається. Трін-трін-трін-трін-трін, ту-ту-ту-ту-ту. Покотилися, ми тако раз вціпилися і стоїмо, блядь. Пройшла десь на секунд десять. Не в'їбало.
Йдемо назад, складаємо опять воно. Раза три отак, блядь, воно переверталося, сипалося, блядь. Але доволочили, блядь. Багато случаїв, яких просто ангел-хранитель, мабуть, зберігав чи що, блядь, життя. Буває таке, от, валиш собі, блядь, в'їбе, то в'їбе. <laughs> Але почу, аби почути щелчок, тоді впасти. Я в двадцять другому році сам случайно на розтяжки, блін, на гранаті ввалився, блін, осколочні пішли по ногах. То, ну, живий, здоровий, все. А случайно шевроном зачепився. Ми потім поняли, що шеврони не треба носити в двадцять другому році. Пішли до підарів, блін, замінувати хотіли їм понаставляти. Стовбур дерева і отак от замаскована була, і розтяжечка була. Я ж дзьоба відкрив, раз повертаюся, і пін- леска під шеврон, тільки ж мою переді мною, тільки щолк, пш. Все, я два прыжка, бля, і стрель. Не встиг просто десь в прильоті, вона мене зловила. Та й, ну, Сірий мене витягнув, до сих пір йому благодарний. Ми так само з Віталіком ходили. Случайно до підарасів зайшли в окопи. Було дуже темно, дванадцять часов ночі, таку, таку руку витягуєш, а реально руки не бачиш. Він йшов ззаді мене, то він отак от за мене тримався, то за шлейку мене, і це ми так от чапали. Мене. Случайно, нам сказали, що там наші є. <laughs> Як завжди. <laughs> Чуємо там, ей, звідти, іди, іди. А, іди, тільки тру і побігли, <laughs> блядь, хода вітер, насипали вони там, блядь. Ми тільки звідти повернули в другу сторону, блядь, пішли по окопу, блядь, а там звідти ще одні, <laughs> блядь. Йобана, а куди бігти, блядь? <laughs> А, бля, ми там, три, три чи чотири часа ми ганяли, блядь, там від одних до других, блядь, <laughs> пулялися, блядь. Пізда, окопи, блядь, по чотири метри глибини, блядь. Не можеш вилізти, над тобою постійно пташка якась висить, блядь, тако кишить їх, блядь. А завдання ж треба виконати, блядь. <laughs> Ідуть тяжкі бої. Ми сьогодні взяли в полон двох орків і хуйову тучу задвохсотили. <laughs> Слава З С У, слава Україні. Спати, звісно, хочеться. <laughs> Зайобані піздець. І води. І води, спати і води. Всім гарного дня. Взяли полонених з спецпідрозділа Барса, бля. Зайшли до підерських позицій. Бачимо якісь окопи, бля, ну такі там ямки лисячі, ямки, ямки. Ми не могли поняти, ми як сапери йшли спереді, перевіряли тропу, щоб штурмовики могли потім після нас зачистити. І случайно одіяло таке на ямці, я одіяло відсовую, а там сидить на мене дивиться. Ми популькалися, бля, десять гранат в нього вкинули туди. І він, бля, ще був живий. Там була там така, е, як баль, ну не баль, а як ванна вирита така. І оце він, блядь, в самому низу зробив лисячу нору з-за ворот. Десять гранат туди, ми ж там, розку, там так прильот був, як від каба, <laughs> знаєш, здоровелячий. І він все одно звідти відстрелювався вже. Він почав вилазити з гранатою в руці, то ми його вирішили не гратися з ним. А вони почали самі здаватися. Вони почали двохсотити одного, другого, третього. А потім заходимо ще один там бліндаж великий. І вони звідти самі почали кричати, що ми здаємося, ми здаємося.
Ми не, не хотіли вони, блядь, вмирати там. Сім'я велика дуже, всі переживають, звісно, дуже переживають. А ще як в мене саме більше тут це поранень, і саме більше я перевалявся за цих два роки в лікарні, то щось за мене саме більше. Я лізу туди, куди мені не треба. <laughs> Така. Ну, у мене на гранаті в двадцять першому чотири контузії, в ніс прилітало, е, ось до крайня була, коли мене машину Pathfinder, я їхав хлопці забирати, то дві еф пі віхи розвалило, я в машині. Да, мене викинуло. Перелом був багатоуламковий перелом першого шийного хребця, перелом потиличної кістки був. Ну, я спочатку, як перша прилетіла, то я подивився, бо удар був в сраку таку в бік. Кров тече, не тече, бо заклав вухо, не чує. Ну, вилазив, блін, згадав, що сигарета в машині, бо я відбіг, побіг за сигаретами в машину назад. <laughs> Це ж, блін, перед Роботіном самим. Блін. Забрав ключа від машини, забрав сигарету, відбігаю, друга еф пі віха. Стойку, а мені хвилею мене, блядь, десь мене перебило. Два кілометри ще валив, блядь, по, по трасі з поломаною шиєю. Я не знав, що вона поломана. Боліла, пекла там, блядь. Голова не проходить, шия болить, блядь. Броніка поношу, та й, блядь, пече все ззаді. Я позитивна людина, по факту, <laughs> чесно. Я люблю погиржати, посміятися, погиржати, попідйобувати, блядь. <laughs> Подпольно мені кажуть, що я там пиздабол. Я кажу, я ніколи в житті не, я не брехав. Я пиздабол, я пиздаболю, бля. Ну не брехати я не буду брехати.
Cold cell, no light, wonder why. Still clanging echoes, ghosts fly. Tattooed regrets down my arm, living fast, doing harm. Bare feet on cold hard floor, screams echo from dusty door, rattling chains.
Ну, я да, душа компанії, я веселю постійно, ми навіть сидимо в окопах, я там, а, і все, ми вже сидимо, хлопці розрядили установку, бля, вони вже все легше видихнули. Коли ти підбадьоруєш, якось, якось прикола розказав, щось десь під'їбнувши, все воно розряджає тебе. Розряджає, ти трохи виключаєшся з цієї, з війни цієї, виключаєшся, якось розслабляєшся. Набагато. Бо як сидіти щось постійно бу-бу-бу-бу, то воно тебе якось як в депресію заганяє. Треба бути на позитиві, веселим. Бля. <laughs>
Била мене мати березовим прутом, аби я не ходила. Ось цим баламутом, аби я не стояла. Ось цим баламутом била мене мати березовим прутом. Всім доброго ранку.
Я НАСА, командир позиційного відділення. Вже сержанта віддали за два роки. Я служив на Зміїному острові ще в одинадцятому-дванадцятому році. Пройшов срочку, потім працював на зоні інспектором відділу нагляду і безпеки. Ну, років вже три, як займаюся виготовленням та монтажом металоконструкцій. В принципі, я Не, не жалувався на життя. Квартира, жінка, діти, машина. Ну, все в мене хватало, все в мене було достатньо. Але тільки як я почув війна. Ну, все, два дні я вже був в Калинівському ер те це ка. У мене всі друзі, всі куми, всі воюють. Настільки в мене багато відосів, є TikTok, Facebook, там дванадцять тисяч підписників, там вісім тисяч підписників, я багато що знімаю. Ну, так самі бої то якось не, не хватає цього время знімати самі бої, а, ну, і мінування. А вже так, веселящі приколи, там, то в мене їх дуже багато. Доброго ранку. <laughs> І це понеслась там. А ми ну, пуляють там, а тут прилетіло, а нас модернізували, нам дали санки, <laughs> знаєш, зимою міни возити. Всім доброго ранку. Нам дали нанотехнології для перевозки всяких штук, штуки-дрюки. Саша. Санки, курва! Санки, курва! Всім доброго ранку. Що я вам скажу? Нас модернізували! Саня! Тепер у нього не санки, курва, а тачка, курва! Щоб не лякати їх, бля, тих, хто має ще прийти сюди, на заміну нам. Нам ж по-любому нас колись, може, колись і поміняють. А як вони надивляться в цьому тіктокі, що там так настільки це страшно, то з таким, з таким настроєм. Т М шістдесят два М, новина противотанкова міна, дев'ять з половиною кілограм тротила, М В Ч вкручується. В цьому році орки почали на мотоциклах ганяти. То бачили, ну, їхали на просту темочку, ну, то їх так рознесло. М В Ч. Взривач. От як виходить. Вигружаємо ми по темному, тихенько ховаємося, накриваємо, потім через якусь годинку прибігаємо, їх купа лежить, накручуємо, знімаємо чеку і зводимо. Все, сто двадцять секунд вона переводиться, бойок піднімається, через сто двадцять секунд вона переведеться в бойову дію. Хватає триста-триста п'ятдесят кілограмів нажаття, щоб вона здетонувала. Ключика мені принесе, щоб я її обезвредив, я забувся. Беремо їх в руки і біжимо, блядь, за нашу позицію поближче, щоб забігти до орків. Кидаєш одну, через три-чотири метри кидаєш другу. І хлопці так ряди, в три ряда, в два ряда, де виходить, дороги перекриваємо. Так ми її це, так мінуємо. Це противотанкові. Ну, воно ефективно. Вони, коли з дрона бачать, що там мінне поле, вони стараються шукати друге місце. От вона вже все, перевелася, сто двадцять секунд пройшло, перевелася в бойову, бойовий цей стан.
От запобіжна чека тут. Назад її. Все. Все, я її обезвредив. Тепер ставимо назад чеку. Все, і викручуємо. Ну це якщо наша міна. Якщо міна не наша, то ми її е, здергуємо кошкою. Або якщо ми її ми замінували мінне поле, відійшли, дві години нас не було на ньому, ми приходимо, теж не наше мінне поле. Тому що підари можуть зайти, щось переставити або щось підкинути і вийти. Коли ти в одному окопі переживаєш там якусь ситуацію, е, е, як сказати, тривожну, там, тривожну, і тебе підтримує якась, ну, людина, яка біля тебе, то вона тобі, блядь, взагалі, ну, реально, як воно як брат, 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 воно тут є брат, брат, брат. У нас взагалі взвод якось з самого перших днів так склався, він вже, звісно, вже менше набагато, але ні алкоголіків, ні наркоманів, <laughs> знаєш, ні, ні долбойобів, блядь. Всі знають, що робити, як робити, всі толкові пацани, блін, взвод просто офігенний. Дуже повезло з взводом. Всі один одного підтримують, виручають. Реально сім'я. Ну це реально сім'я. Ще якщо ти з ними переходив, бля, в бойових там скільки раз, бля, щоб більше, блядь, зламав. <clears throat> Більше там трьохсот виходів за, там, за цих два роки, бля, в бойових, ти кожен знаєш, що він тебе не кине. Там, коли ти прожив з хлопцями там рік-два, і не дай Бог, бля, нас, ну, у нас багато випадків було, як з, з Олешкою, з Льонькою, з Мирончиком, що просто там, ну, душа обливається кров'ю, серце кров'ю обливається, ну, жалко. Кіт мій он прийшов, Стьопа. Два роки тут <laughs> тусняч, старожил. Воїн ще той. У мене старший Діма, йому дванадцять, і Єві ось було шість років шостого червня, менша дівчинка. Ну, вони ж уявлення не представляють, що таке війна. По тіктоках, там, по інтернету там подивиться. То, що нема в мене. Папа, папа там по телефону тільки, по, добре, що зараз, ну, ці технології нові, що можна по відеосвязі поговорити, та і все. А вже коли приїжджаєш там на тих п'ятнадцять днів там відпустку, потім як уїжджаєш, ці сльози стараєшся втікти тоді, коли вона спить, бо коли цей, Коли вона не спить, то ці сльози, це воно так розстраює. Їдеш потім цих десять годин за рулем і е, не на своєму місці. Погано на душі, коли уїжджаєш з дому. Йшов за країну неньку, йшов за сім'ю, щоб не зайшли, блядь, е, ці підараси не зайшли, бля, в Вінницьку область і не тронули моїх дітей і жінку, моїх родичів, моїх сестер, там, маму, папу. Мотивація в мене одна – сім'я. Одне, щоб вони, я не хочу, щоб вони залишилися там без батька, і просто як вони будуть жити без мене, <laughs> знаєш, як я реально, я стіна, я гора, вони за мною. Все, а вони, це все не буде в них, то що з них, що виросте і що, як вони підуть далі в світ. От в мене мотивація додому, хочеться живим вернутися. <clears throat> Воно якось тебе висмактує тебе дуже, ця війна. Не так, як я не так втомлювався на роботі, метал той різати, тягати там тим краном, тим подавати, це, ну, зранку до вечора, там, е, ти на виходні тільки вдома. А воно важче тут. Броня, автомат, то не, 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 я не за ту ношу, за броню, а за ношу цю іменно, душевну, моральну якусь. От, от так. Ну, ну, набагато вона така якась виматує тебе. Старієш ти дуже тут. Хочеться, щоб було набагато лучше, ніж було до цього. До чотирнадцятого хочеться, щоб було набагато краще. Я не знаю, менше красти може. <laughs> То ми поміня-, ми помінялися. А вони ж які були, такі оста-, осталися. Їх нічого не міняє. Що стільки вже в кармани можна набивати, блядь. Мрія. Я хочу, щоб війна закінчилась це раз. Хочу виховати дітей, хочу віддати Діму, женити, хочу Єву ви-, ви-, видати замуж, хочу побувати на них на свадьбах, знаєш, дожити до спокійної старості. <laughs> Віддихати, знаєш. Віддихати, бо так замахався.